Доброго дня. Виконали монтаж такої тераси. Колір графіт. Зверху така цікава штучка.
Двері в комплекті.
Двері в комплекті, без молній, а значить, вічні. Низ фіксується, верх кровельні саморізи. Трикутничок непрозорий. І наша вже новинка — це стаціонарні двері. Повторюсь, нічого вже не трісне, все буде працювати взимку і зручно. Звертайтесь, Favorittent.com.ua, зробимо все по вашим побажанням.